Друзі, всіх вітаю! Це авторинок Біла Церква. До нас на продаж заїхала Audi A вісім дві тисячі сімнадцятого року випуску, просто в офігенному стані. Чорна на чорному, на антихромі. Погляньте, з якими фарами. Автомобіль купувався у офіційного дилера в Україні, а, і він у нас весь в рідній фарбі. Має трьохлітровий турбований шестициліндровий дизельний мотор. Подивіться, на яких колесах. Це просто ідеальний седан преміум класу. Парктроніки передні та задні. В автомобілі сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Безключовий доступ до тяжки, все як треба. Погляньте, які офігенні деталі, дерево, а, повний електропакет, складання підігріву дзеркал, відкриття багажника з салону, електрорегулювання сидінь. Для збереженості сидінь вони у нас ще й в чохлах, але погляньте стан. Шикарний люк, мультируль із підрульовими пелюстками, круїзи, автосвітло, автодощ, все є, сто шістдесят тисяч в автомобілі пробігу. Е, Також такий ось невеличкий моніторчик. Є задня камера, багатозонний клімат, підігріви передніх та задніх сидінь, повний привід кватро, восьмиступінчастий автомат Тіптронік. Заводиться автомобіль кнопкою старт-стоп. Погляньте просто, як шикарно виглядають у нас всі елементи, всі деталі. Люк, все у нас присутнє. Погляньте, скільки місця позаду. Це просто шикарне авто а, із електросіточкою на задніх е, сидіннях. Тут воно все в нас е, регулюється. А, Також тут у нас все працює добре в авто. Боже, місця позаду просто дофіга. І в нас тут ще також є клімат на задньому ряді із підігрівами сидінь. Машина шикарна, буде радувати всіх, е, що водія, що пасажира. І вартість її тридцять дві тисячі доларів. Доступна також на виплату в лізинг та кредит. Місто Біла Церква, Сухоярська, вісімнадцять. Запрошую всіх на перегляди та тест-драйви.